Вітаю всіх, хто з нами в студії, Олена Гаращук. Сьогодні Україна вшановує пам'ять загиблих воїнів-десантників. Коли відправляють на фронт своїх синів, чоловіків, братів, рідні завжди заповідають їм берегти себе. Але виявляється, це дуже велика і складна наука. Треба уміти і знати, куди заховатися, як заховатися. Зрештою, для цього для військових спеціально випускають і різний одяг. Так? Ми знаємо, що є і каски, і бронежилети, відповідно, камуфляжний одяг. Ну, але окрім того, що під час війни потрібно ховатися самим військовим, потрібно часом ховати і техніку, а вона є масивною, великою, треба, щоб вона зливалася з рельєфом. І тому сьогодні, вже впродовж багатьох століть, спеціально для цього випускається камуфляжна сітка. Маскувальна сітка. З 2014 року в Україні таке враження, що сітки плести почала вся Україна. Дуже багато створилося волонтерських груп, які потім стали і громадськими організаціями, деякі групи зникли. Ну, але сітки, як виявляється, потрібні і сьогодні, і їх потрібно багато. Отже, і сьогодні їх роблять дуже багато людей. Дехто навчився вже так досконало це робити, виробили свої цікаві технології, і саме про це сьогодні я хочу спілкуватися в нашій програмі з чарівними жінками, з Анною Масляк, Тетяною Колодрубською та Анною Кадлуб. Щиро вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Я знаю, що от буквально кілька годин тому назад ви закінчили плести чергову сітку і маєте намір її ось-ось віддати по призначенню.
Вітання.
Я так розумію, що ви почали займатися сітками вже в цей період, тобто з 24 лютого, так, пані Анно?
Пару днів по 24 лютому це було.
Угу.
Ну, якщо точніше, то, напевно, в перших числах березня, тому що мусив пройти якийсь час, щоб ми трошки усвідомили, що відбувається. Ну, особисто я в волонтерстві з 2014 року, і воно було різними такими етапами відбувалося, але саме ось ця така, ну, те, що до нас сталося 24 числа, і в нас в Франківську прилетіла ракета, я чула, як вона свистіла, і воно таки дало трошечки такий поштовх. Ну, ми прийшли до тями, і якось так воно само собою склалося, що, не знаю, в багатьох людей це зараз такий феномен волонтерства. Ми спостерігаємо, що подумали, що щось треба робити. <laughs> Сидіти неможливо, треба щось робити, щоб допомогти країні, допомогти армії, допомогти щось робити, щоб якось покращити нашу ту ситуацію, долучатися, тобто до цього процесу,
Ну, до сіткоплетіння спочатку дуже багато людей долучилося, дуже багато і школярів, але по великому рахунку це ж така марудна справа, і, звичайно, дуже багатьом людям це набридає. І не бачачи якби призначення, якби вони, можливо, були б на фронті, побачили, як це потрібно, можливо, б більше би з'являлося у них бажань. А так, можливо, часом людина і не розуміє, для чого вона це робить, тому дуже багато людей від цієї справи відійшло. Пані Тетяно, чому ви по сьогоднішній день плетете ці сіті?
Тому що, так як сказала Аня, це є мій вклад в нашу перемогу. І я знаю, що люди потребують цього і чекають ці сітки для того, щоб і накрити техніку, хтось накриває бліндажі і ховається. І якщо я розумію, що моя робота, мій вклад спасе хоч одне життя, то це вже дуже багато.
Пані Анно, ну, здавалось би, плести сітки – це ж так легко, ну що ж, а виявляється, кожен дріб'язок має <laughs> велике значення. По-перше, треба знайти цю сітку. Я так розумію, що каркас сітки – це ви берете якісь рибальські сіті, чи ні? Чи я помиляюся?
Ми самі до кінця, здається, не знаємо, звідки ці сітки. Більшість з них були рибацькими, їх також знаходять волонтери, тобто ми також їх шукаємо через різних волонтерів, які можуть їх нам доставити. Бо, як ви казали на початку, сітками почали займатися всі, і всі можливі сітки, які були у продажі, у вільному доступі, вони розійшлися буквально за декілька днів.
Я знаю, що деякі організації почали самі їх виробляти, зробили такі дерев'яні каркаси, як ткацькі такі станки.
Нас... Та.
Ви теж це почали робити?
Ми почали думати, як, коли вичерпалися ресурси, вони дуже швидко вичерпалися в Франківську, і ми в Київ зверталися до різних, через інтернет-магазини шукали, це називається основа, ми так її назвемо, основа для сітки, тобто сама оця ниточка сплетена. І ми зрозуміли, що з цим важко. Ми вичистили епіцентри всі в нашому районі, і Коломия, Долина, всюди. Ну, плели з усього, навіть, як Аня сказала, рибацькі такі з дрібною такою дірочкою, такі, робили просто неможливі речі. І зрозуміли, що вона ж тут закінчується, нам потрібно працювати. Ми дуже хотіли це робити, було дуже багато людей, які були з нами. І мій чоловік, рибак, маючи ті всі засоби, почав це робити, навчився, почав вчити людей.
Як це робити, і деякий час ми це робили, але ця технологія трошки зараз відійшла, тому що вона дуже часозатратна.
Угу.
Це є досить довго це робити, навіть якщо буде двоє-троє людей робити. І я знаю, що люди вони поплили, і зараз трошки ситуація змінилася. Зараз можна вже замовити цю сітку.
Вже каркаси ці є, вже основа, так якби вже є, вона є.
Можна, так, тому що на початках воно якось так було з логістикою, дуже було, ну, проблематично. Якось все зупинилося, підприємці не знали, що робиться, як, що до чого. Навіть з Києвом, от я позвонила в інтернет-магазин до Києва, в перших днях, то жінка каже, я поза межами Києва, я маю ту сітку в Києві, не маю змоги вам її відправити. І коли пройшло 1,5 місяця, ми ще раз зідзвонилися, вона каже, я маю, вам відправлю. Відправила нам абсолютно безкоштовно, що мала. Ну, ми її виплели, звичайно, швидко. І тепер трошечки по-іншому. Є змога, Польща дуже допомагає нам в цьому питанні. Є змога у Польщі замовити, ну,
Ну, каркас, ця основа, це тільки, кажуть, половина діла, так?
але дуже важливо.
Дуже, але дуже <laughs> важлива.
Її немає і далі справа не йде.
Немає на чому це робити.
Так, так.
Наразі ви з цим питанням вирішили, але потім постає і інше питання. Потрібні спеціальні стрічки. І вони ж повинні бути, до них, напевно, теж є певні вимоги.
Вимоги, так.
Пані Тетяно, які вимоги ставляться до цих стрічок?
Головне, щоб вони були. Тобто ми спочатку мали любу матерію, брали на початках, а потім ми вже почали працювати з підприємцями, які шиють воєнний одяг або дощовики.
Угу. Які відштовхує рідину?
І ми отримуємо від них залишки, які не використовуються при пошитті цього одягу. І вже з цих залишків ми робимо стрічку розміром 5 до метра. Ну, чим вона довша, тим воно краще і легше плести.
Угу.
Відповідно, стрижемо ялиночкою або ще інакшою технікою і вплітаємо вже в саму основу.
Тобто я так зрозуміла, що плетіння теж буває різне, бо на початках починали просто брати маленькі смужечки, нав'язувати на кожну цю от соти, чи як їх можна назвати, так?
Травичка, так.
А тепер вже дівчата навчилися, як ви кажете, метровими стрічками викладаєте такий своєрідний візерунок.
Це таке вишивання, так, це такий
Угу.
І вона як листочки, бачите, порізана, що вона має такі, ну, дуже до природнього наближені.
візерунок, як листочками так іде.
Ми спробували, нам сподобалося, і воно дуже, дуже гарно виглядало, дуже відгуків було багато від хлопців. Казали, що такі би всі сітки. На харківський напрямок ми там багато співпрацюємо там з бригадами, з хлопцями. І казали, що вони наші сітки кладуть на самий перед, там, де є дуже стратегічні якісь об'єкти, і кажуть, от наші сусіди окопи риють, ховають техніку, а ми, каже, накрили вашими сітками. І Тобто потреби є насправді дуже великі.
Тобто, що воно реально допомагає, ці сітки реально допомагають, але я пам'ятаю, що на початках це у вас зараз є спеціальна тканина, як ви кажете, ну, така для військових тканина, яка там до землі, до трави схожа, так?
Так, так.
Але на початках дуже багато людей приносили свої якісь непотріб, який різався на смужки, вони були різнокольорові, так?
Різні.
Я так розумію, що їх потім після цього потрібно було ще віддавати, напевно, на фарбування.
Це насправді велика була проблема. Ми мали з цим великі проблеми. Ну, як проблеми? Треба було сортувати це все, треба було людям пояснювати. 200 чоловік в залі нас плело, різало і плело, і кожному треба було пояснити, що ну, синя – ні, голуба – ні, в крапочку – ні, тому що ми мали досвід. Ми ж спілкуємося між собою, волонтери, коли показували нам знімки, фотографії обстріляної техніки, бусів, яка була накрита такими сітками. Тобто для нас це було дуже, ну, ми до цього дуже серйозно підійшли, насправді дуже. Почали вдосконалюватись, тому що це для нас було, ну, неприйнятно. Не просто, ну, ми плетемо, ми плетемо, бо ми вдома не маємо що робити, і от ми переживаємо, і ми робимо будь-що, щоб щось робити. Ні. Якщо ми щось робимо, ми маємо це робити максимально з користю. Ну, якщо можемо, вдосконалюємося. Але просто дивимося на ці відгуки і стараємося навіть, ми дякуємо за запрошення, можемо навіть, ну, це цікаво на це звернути увагу, бо ми на це з мережі, з соціальних мереж. Я особисто в себе на сторінці писала і в групах різних, ті, які плетуть дівчата, ми звертали увагу завжди, ну, якби радимося завжди, як краще зробити, і один одному звертаємо увагу на те, тому що сітки були, ну, досить різні, вони половина, вони були, ну, просто не корисні.
Червоні, фіолетові, це
Це ми не кажемо грубо, що вони не потрібні, можливо, десь вони їх використовують, але для такої функції, як захист, мусить бути, ну, максимально наближена колір і багато речей таких, які...
Ну так, витрачати матеріали, витрачати свій час, щоб потім викинути це на сміття, це дійсно нікому не потрібно.
Так, час.
Я так зрозуміла, що на початку була у вас теж дуже багато було людей. На сьогоднішній день скільки вас залишилося?
до 10.
До 10, так мало. Але це вже ті люди, які вже...
Але це перевірені, це коли ми гукаємо, кажемо, дівчата терміново, то дівчата терміново приходять і спочатку ж потрібно нарізати матеріал, зробити основу, повісити її, скріпити між собою, щоб на ті рами повісити. І ми сідаємо і це.
Сьогодні ви до нас принесли в студію свій виріб.
Угу. Сіточку.
Скільки він має метрів, я так, наскільки я знаю і розумію, потрібно, щоб вона була і великою, гарно захищала, але ще була легкою для транспортації, так? Скільки вона має метрів, скільки вона важить, скажіть, будь ласка.
Дуже важливо. Дивіться, ця сіточка, вона у нас, ми так називаємо стандарт, хоча ми в'яжемо її на замовлення. Недавно ми зв'язали дуже велику сітку, яка, вона, напевно, цей базал весь накрила.
Ого!
Так.
Вона мала, по-моєму, 6 на 8, ну, вона досить велика була. БТР можна нею накривати, чи навіть більше, на 10 вона була. Це у нас є рамочки, які мають довжину 2 метри. І складені вони в ряд, тобто це 6 метрів і 3 метри ширини. Тобто 6 на 3 – це наша стандартна сітка, яку ми плетемо. Нею можна накрити машину, можна дві скласти, щоб, ну, якісь такі тому що вона велика теж дуже просто так вона не може бути, тому що транспортування і, ну, і все-таки вага, те, що вона облегшена, це, ну, це дуже добре, але все-таки вона важить і вона мусить бути якась компактніша. І вона важить 3-4 кілограма при розміру 3 на 7, ця сіточка.
А яка її вага? Я так розумію, що коли військові накривають, а потім, ну, не дай Бог, якась там небезпека, то вони швиденько відкривають, наприклад, техніку, то вони вже ту сітку не складають, вона вже просто там, тому доводиться вам так багато плести щораз, тому що
Я думаю, що її можна використовувати повторно, так, тому що вона не мокне, не намокає.
по кілька...
Підпалювали дівчата, не горить, не плавиться. Ну, така тканина.
Угу.
Не можна сказати, що нам вимоги якісь військові висувають, тому що зараз дуже багато дівчат говорять про те, що ой, вона не повинна горіти, вона не повинна плавати. Ну, ми від військових, особисто я, скільки ми от вже так активно волонтеримо в такій фазі, ми такого не чули, таких вимог.
Це вже самі дівчата перед собою ставлять такі завдання.
Тобто, ну, жінки мають дуже багато різних питань і до себе, і до того, що вони роблять, тому, ну, кожен робить, як собі розуміє, але, звісно, ми перевіряємо. Цю тканину перевірили прекрасно, не плавиться, не горить, добре підходить, її можна використовувати багато разів, тому що вона має свою, ну, дійсно свою технологію, вона має окантовочку, її можна натягнути.
Давайте ми її розгорнемо, напевно, покажемо нашим глядачам крупніше, а вона тим часом розкажете, в чому індивідуальність вашої технології, в чому її унікальність, чому вашу сітку так хочуть військові.
Давайте. Бачите, в неї звук, вона шурхотить, як листя,
Як
Ага,
таке у лісі,
листочки.
точно.
як листочки.
Тобто на вітрі вона робить шелест.
Цей колір, який є зворотній від цієї тканини, теж він такий дуже природній.
Коли
Коли сильний вітер, листочки обертаються другою стороною, от вони такого кольору, як ця сіточка. Ось вона така досить велика і легка, і така вона міцна. І вона має тут окантовочку, її зручно натягувати на якісь речі, має тут спеціальні, бачите, навіть вушка. Десь у нас є, ми можемо показати наша лейба.
наша лейба, не знаю, чи ми покажемо.
Наші дівчатка вишивають спеціальні лейби, які ми пришиваємо до цієї сіточки.
Відправляючи ці сітки на фронт, ви якісь записочки військовим
Так, так.
От, власне,
От ми вам хочемо це
надсилаєте?
в нас така є записочка, знайдемо її.
показати, якщо ми знайдемо. Якщо ми знайдемо. З твоєї сторони, напевно, має бути. Ні?
А ось вона.
Є.
Знайшли. Ось така. Тут різні написи, дівчата пишуть: любимо, чекаємо, дякуємо. Ну, таке щось маленьке і
Та слава
Але таке, що чіпає таке.
слава Україні, ви герої.
Україні, героям слава. Ну, тобто так.
Все-таки, пані Анна, ви мені скажіть про унікальність технології. Я, звичайно, не знаю, не розуміюся в трьох дріб'язках, але Кожна, я знаю, що кожні дівчата, кожні групи шукають свої якісь цікаві технології. Кожні кажуть, що їхні най-най-най. В чому, як кажуть, плюси вашої сітки?
Дивіться, ця технологія, плюс її, і сказати, наша мета, що ми от дійшли до цієї технології, була, звичайно, пришвидшити максимально нашу роботу, тому що коли дзвонять і дзвонять з різних боків, що треба і туди, і туди, і туди, і розумієш, що, ну, якщо ми почнемо щось там, ну, робити, можливо, незлагоджено або якось по-іншому, то ми просто не встигнемо. Тобто з якихось таких ми виходили, ну, нормальних таких здорових міркувань, і тому дівчатка, роблячи це досить довго, вже в них набита рука, вже вони знають, як це все робити, як це все лягає. Вони винайшли таку технологію, по якій далі всі решта люди, які до нас приходять, ми запрошуємо їх плести саме так.
Угу.
Тобто не так, як вони там, ну, собі думають або хочуть, так, а власне тільки так, тому що це є не зле.
Хочуть, як на душу лягає.
Тобто ми побачили результати і побачили, що це непогано. Тобто в нас є, ми називаємо штахета, є рівний відлік на нашій рамці, і ми його заповняємо поступально. Тобто, щоб не було хаосу, ми робимо систематику таку винайшли. Спочатку вертикальні лінії,
З якимось таким математичним підходом.
Так.
ну, воно так нам було зрозуміліше і простіше. Спочатку вертикаль, потім горизонталь, а потім поперечини. Оці, бачите, бо треба обплести, ось є квадратик, його треба обплести. Просто взяти цю стрічечку, порізану на листочки, закріпити її і швидесенько її обплести. І тому дівчатка винайшли, так їм було простіше.
Угу.
Ми навіть коли вже закінчуємо, так стараємось робити все злагоджено, та робить то, та робить то, ми спілкуємось, хто робить що. І там каже, дай мені там діагональ, я доробляю там вертикалі. І швиденько це все.
Так, у нас вже є свої терміни.
Тобто, ну, в нас цілий цех, можна так сказати, працює і
Так.
Над однією сіткою, я так розумію, одночасно працює кілька майстринь, так?
Так, на розмір 3 на 6 на 7 стає шестеро дівчат, і за 2 дні сітка готова.
Зрозуміло. Добре, ставайте на свої місця, сітки нікуди не зникне. Отже, я так розумію, що вже цю сітку ось-ось ви повинні відправити на
Так, сьогодні.
так, вже на неї чекають.
сьогодні-завтра, так? Але, окрім сіток, мені здається, що воно і сьогодні актуально камуфляжний одяг, який в народі військові між собою називають одяг кікімори.
Так.
Ви щось таке подібне робите? Чи плануєте робити, чи ні? Чи ви зупинитеся так на сітках, бо є попит великий?
Як працюємо ми? Ми знаємо про кікімори, знаємо, хто їх плете, знаємо, де. До технологій ми не доходили. Чому? Якось так воно в волонтерстві виходить, що мені так здається, що кожний волонтер, він береться за ту роботу, яка ну, можна сказати, яку він має, до якої він має ресурси, можливості, до якого лежить душа так само.
Яку він подужає, яка йому під силу. Угу.
Ну і якісь такі речі, які я називаю, напевне, Божими такими обставинами, знаками, в якому він, ну, особисто так було в нас, особисто так було в мене, тому що крім сіток, дійсно, як ви зазначили, ми займаємось так само не тільки сітками, хоча не будучи громадською організацією, не маючи фонду фактично, ми допомагаємо армії, хлопцям ще медикаментами. Ну і не тільки, тому що це взагалі такий процес дуже цікавий. Пройдуть роки, ми будемо його аналізувати, будуть писати, можливо, книжки, хтось буде над цим роздумувати, але це насправді щось таке дуже цікаве, яке неможливо пояснити, тому що якщо б от розповісти, розказати про роботу навіть нашого центру від початків, це би можна було говорити дуже довго, але ну, для мене тут дуже, дуже було знаково, от, власне, Божий такий промисел, до чого я веду. Наприклад, дзвонять хлопці і кажуть: Аня, хлопці приїхали і бус там тканини привезли. Це початки, тільки ми почали сітку плести. Який бус, яка тканина? Я виходжу, привезли тканини, цілий бус якоїсь від залишків, від меблевої промисловості.
Угу.
Ну, думаю, беремо, не знаємо, як буде далі. Завтра це дуже цікаво насправді.
Треба, не треба, не бере.
Завтра з'являється в мене чоловік, приходить, ну, бо на нашому центрі, де ми плели на Майзлях, при храмі Царя Христа було 250 чоловік щодня, яким треба було дати роботу, яких треба було скоординувати, і взагалі, ну, це було непросто. І приходить чоловік і каже: пані Анна, в мене швейний цех поблизу міста, що треба шити? Я дзвоню до волонтерів, таких серйозніших, які знають більше потреби, до Лесі Качурової, вона каже, ну треба спальники, треба медичні сумки, треба багато чого треба. Ми можемо шити спальники? Він каже, можемо, спальні мішки. Я їм даю цю тканину, я кажу, я вам даю ось це, шиєте? Шиємо. Зробили лекала, їх узгодили. Ті цехи дали, вони займалися хутром, дали штучне хутро, дали замки. Ну, це було просто, це було дійсно унікальний такий час, коли всі працювали просто на одному диханні і думали просто в одному ритмі. Це все настільки було онлайн, постійно. Це були якісь запити, якісь, чого ми тільки не робили, що ми не пошили, що ми не передали. Ну, напевне, не знаю, чи таке є. Тепер змінилася ця ситуація, тому що через місяця-півтори ці цехи сказали, що ну, це дуже добре, ми дійсно зробили багато добра, багато допомогли. Я вірю, надіюсь, допомогли ЗСУ, але ну, люди мають чимось годувати своїх дітей. І просто безкоштовно це на одному подиху вже робити ніхто не може. Ну, хтось щось може, але от в такому розмасі, як ми робили, не може. І потрошки одне відійшло, з'явилося друге.
Зараз на даний момент є запити від хлопців по медикаментах в нас. І це виглядає просто так, що я беру листи від військових з печатками і ходжу по волонтерських організаціях, збираю ці медикаменти і переправляю туди, куди потрібно, крім сіток.
Угу. Пані Анно, ну, спілкуючись з військовими, які кажуть про те, що, на превеликий жаль, доведеться і взимку стояти і охороняти наші кордони, зрештою ту територію, яка ще залишається за нами, відвоювати ту, яка вже завойована. І, відповідно, вже такий камуфляж, така вже сітка взимку буде не потрібною, так? Потрібно вже, щоб вона була, напевно, біло-сірого кольору якогось, напевно, я так думаю, бо не в всіх місцях будуть сніги, напевно. Отже, і вам доведеться змінювати тканину, матеріал. Ви вже готові до цих речей?
Ну, поки що у нас ще на вулиці літо, і принаймні до середини з осені все одно буде у нас зелений колір. Але думаю, що поступово ми будемо просто шукати інші тканини, відповідно кольорів. Ми також, як починали, у нас не було чисто зелена тканина, це вже ближче до літа. Ми розпочинали з таких більш брудніших кольорів, адже ранньою весною переважав чорний, сірий, коричневий колір та такі кольори.
Землистий такий колір.
Ми тоді плели з тих кольорів. Тому ми це будемо поступово робити, поступово. Поки буде потреба, ми будемо працювати.
Ви видозмінюєтесь як природа.
Так.
Вона змінює свої фарби, відповідно, і ви змінюєте фарби своєї сітки. Отже, я зрозуміла, що ви сітки – це ваш, як кажуть, коньок, ви це робите бездоганно, це потребують, тобто ви кікімор робити для військових не...
Ну, якщо буде потреба, якщо буде можливість, то які питання?
Ага.
Стаємо і робимо.
Сьогодні у вас є така можливість, зважаючи на те, що ми все-таки на телебаченні, я сподіваюся, що нас дивиться багато людей. Якщо у вас є потреба, наприклад, у людських руках, можете зробити зараз заклик. Або, можливо, вам потрібні певні кошти, а вони потрібні, тому що, як ви кажете, ви купляєте і медикаменти, зрештою, і основу сітки треба закупити, так? То маєте можливість звернутися до наших глядачів, можливо, хтось захоче вам допомогти. Бо так буває, знаєте, як ви кажете, логістика не налаштована, що хтось хоче, прагне, але не знає, куди звернутися.
Зробити.
У вас зараз є така можливість.
Ми працюємо зараз на новому місці. Ми переїхали з храму Царя Христа в самому серці нашого Франківська, над молочкою, як ми все називаємо, молочне кафе колишнє.
Угу.
Це є Шашкевича 6А, і маємо там приміщення. Нас туди люб'язно запросили, дозволили там перебувати. Громадська організація нашого міста. І на рахунок коштів поки що офіційно збори ми не оголошували, тому що, як я <laughs> кажу, вже писала в одному пості, нам все Бог посилав, давав абсолютно так дуже цікавим чином. Основу ми маємо від волонтерів безкоштовно, і тканину, ну, відповідно, відрізки ніхто продавати не буде, ми їх просто просимо і нам її дають. Те саме з медикаментами. Якщо з'явиться така потреба, Коли нам потрібні будуть кошти, то я думаю, що люди трошки нас знають. Я в себе на сторінці у Фейсбуці поширюю деколи такі оголошення. Ну, то ми будемо ці збори оголошувати, будемо збирати. Поки що, хто би хотів долучитися, звісно, до плетіння, хто би відчував, що він хоче щось зробити, ну, такого мудрого і трошки прикластися, тому що це не є легко, вже бачите. Трошки треба віддати свого часу. Волонтерство – це що? Це є пожертва заради, просто заради когось, пожертвувати свій час, то, звичайно, запрошуємо. В пані Тетяни на сторінці Колодрубської в Фейсбуці є телефони, куди можна задзвонити, звернутися, хто не знає, куди підійти. А так тут з 1 до 5 годинки ми там, в нашому офісі на Шашкевича 6А, третій поверх.
Ви знаєте, війна розкрила такі колосальні таланти наших людей, душевність, співпереживання, бажання допомогти одне одному.
Це правда.
І так шкодуєш, думаєш, чому ж в мирний час, коли у нас все було добре, ми часом не протягували одне одному руку, навпаки, інколи навіть і заважали в деяких справах. Можливо, ця війна змінить наше і світогляд наш, і уміння
Маємо надію.
Маємо таку надію, так.
співпрацювати, і комунікувати один з одним. Робіть свої сітки, але я би дуже хотіла, щоб якнайшвидше прийшов той час, коли б їх не потрібно було.
Ми теж цього щиро прагнемо. Ще хочу зауважити, що наші жінки говорять, що вони коли їх плетуть, це є їхня своєрідна медитація, молитва. Тому наші сітки ще й з благословенням відправляються.
І щодня
Ну, такі як берегині.
Так, як берегині Божого милосердя.
в 3-й годині ми молимось вервиці до Божого милосердя. У нас така спільнота, така своєрідна утворилася. Жінок, які є внутрішньо переміщені особи і які мали, можливо, різні релігійні погляди, не знаю, ми не питаємо, вони не говорять, але молимося всі разом і завжди долучаємо всі намірення за перемогу, за всі намірення всіх людей, які з нами моляться. Деколи в ефір виходимо з сторінки нашої і прагнемо перемоги.
Ви знаєте, я не знаю, чи військові знають про те, що ви робите, але я думаю, що все-таки якась енергетика там є, і все-таки якесь відчуття у них повинно бути, коли вони отримують ці сітки.
Є. Обов'язково. Так. Відчуття захисту.
Велике вам спасибі за те, що ви робите, натхнення вам,
Дякуємо вам.
Дякую.
підтримки ваших рідних і розуміння з їхнього боку, бо я розумію, що це забирає дуже багато часу. Наш ефір теж уже підійшов до завершення. Я прощаюсь з вами, шановні глядачі. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває, отже, залишайтеся з Галичиною.